Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зішли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З першого послання святого апостола Павла до Солунян. Павло, Сильван і Тимотей Солунській церкві, що в Бозі Отці і Господі Ісусі Христі благодать вам і мир. Ми дякуємо Богові завжди за всіх вас, коли згадуємо про вас у молитвах наших. Маємо в пам'яті без перестанку діло вашої віри, труд вашої любові та терпеливість вашої надії на Господа нашого Ісуса Христа перед Богом і Отцем нашим. Знаючи, люблені Богом брати, про ваше вибрання, бо наша до вас євангельська проповідь була не тільки у слові, але й у силі і в Дусі Святім та в повнім переконанні. Ви ж знаєте, як ми поводилися між вами заради вас. Сьогодні разом з церковною спільнотою розпочинаємо слухання послання до Солунян апостола Павла. Це особливі тексти, де апостол Павло звертатиме увагу християнам в Солуні про те, що є надією життя, надією християнина, на чому є побудоване життя християнина, що є його надією, тією рушійною щоденною силою. Сьогодні вже на початку послання ми чуємо, як апостол Павло і разом з ним Сильван і Тимотей, які пишуть це привітання, цього листа, але також переказують вітання цій спільноті, тобто продовжують свою пастирську турботу.
Бачимо також, що не тільки трудилися, проголошуючи Євангеліє, але цей труд продовжує тривати через молитву, щоб слово, яке прийняли, як каже апостол Павло, було утверджене в них. І тому, коли стоїть перед Богом, дякує Богові за конкретні діла, конкретні вчинки християн у місті Солунь. Каже, маємо без перестанку в пам'яті діло вашої віри, маємо також труд вашої любові і терпеливість вашої надії. Тобто ці три речі, три чесноти, які виражаються для апостола Павла. Віра, яка є конкретним ділом, тобто віру демонструє, показують своїм ділом. Труд любові, тому що біля любові апостол Павло показує, що слід також трудитися, тобто прикласти зусилля, щоб любити чи обставини, в яких знаходяться, чи середовище, чи навіть осіб, яким Бог дає. Але те, що є найголовніше, тією найменшою чеснотою, але і найважливішою – терпеливість вашої надії. І цікаво, що надію апостол Павло неначе поєднує разом із терпеливістю. Надія, яка вихиляється, тобто виглядає, але апостол Павло пов'язує її із терпеливістю, тобто постійністю, цим трепетом очікування, трепетом виглядання. І каже, знаю ці речі, за ці речі апостол Павло каже, молюся і дякую постійно Богові за вас, тому що євангельську проповідь, яку ви прийняли, прийняли не тільки в слові, тобто слухаючи те, що апостол казав, але також дивлячись на приклад його віри, на приклад його життя, на свідчення. Тобто вони бачили, що апостол Павло є не тільки добрим проповідником, але і вірогідним свідком своїм життям, своїм словом, своєю працею і своїм терпінням. Господи Ісусе, справді щасливі є наші очі і наші вуха, які бачать великі діла, які Ти чиниш посеред нас. Допоможи нам, Господи, щоб і наша надія була терпелива, щоб наша любов була трудолюбивою і щоб наша віра давала добрі діла і плоди. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.